в першу чергу хотів би подякувати Українській Федерації за відміну організацію цих зборів, адже умови нашої роботи тут були чудовими. Щодо збірної України, то вона цього року виглядала значно краще ніж попереднього, адже тоді вона залежала від одного гравця. А зараз ви справжня команда. Матчі з вашою збірною були корисними для нас. Сьогодні ми домовилися із вашим тренером грати більше зоною, і це дало нам змогу виявити деякі помилки. Сьогодні ми, наприклад, сконцентрували гравців ближче до кошика, і ваші лідери, які закинули нам найбільше очок вчора, не змогли сьогодні повторити свого результату. Ми їх зупинили. Тож я вітаю своїх гравців. Результат хороший. Крім того, до чемпіонату Європи ще є час. Відбуватися Першість буде у нас вдома. Тож ми знаходимося під тиском. В такому складі ми майже не тренувалися. Це наш перший виїзд саме із цим колективом. Думаю, ми будемо прогресувати і вийдемо на найкращий результат згодом. Ми дуже хочемо виграти домашній чемпіонат, але буде дуже непросто. Це молодіжний баскетбол, це жіночий баскетбол. Наскільки дівчата будуть сконцентровані, наскільки вони будуть налаштовані на кожен матч, вони мають бажати перемагати у кожній грі. Я знаю, ваша група буде важкою. Голландія це дуже сильна команда. Ми з нею знайомі. Хороша Білорусь, третій ваш суперник теж сильний. Це буде збірна Сербії з усіма суперникам вам буде важко. але це жіночий баскетбол. Я побачив, що у вас хороший тренер. Для дівчат дуже важливо, щоб тренер їм довіряв. Тому я гадаю, що ви будете грати все краще і, зрештою, досягнете бажаного результату. Я впевнений в цьому. Get, you will get good results. I am sure about that one.